А ні, не останній РЕБ в цьому році. Я помилився, є потреба, причому нагла. В принципі, вона останнім часом завжди нагла. Збираю черговий, наступний, того тижневий, я не знаю, то вже, напевно, такий останній в тому році, бо завершу я його вже скоріше за все в наступному. І радіатори в мене закінчились, тому буду використовувати огризки. Буду експериментувати, але як мінімум оцих два докупи і будемо мати то саме, або може і зазвіздячу сюди два модуля. До роботи. Колядувати будемо потім. Кабель як пополам перегинаю, то потім тяжко насадити обжимку, гільзу, тому що деформується. Тут дивіться, якраз ось половина. О, така тріпачка утворилася. І от є якраз половина, я собі такого його зразу раз, і в нього геометрія добра. Файно, маю. Роблю терміново, принаймні антени, бо знаю, що вчора замість того, щоб люди колядували, прилетіли і постраждали не тільки реби, а також і постраждали і люди. Подробиць не знаю, але антени виносні в першу чергу страждають вони, то надію, що тільки антени. Коляд, коляд, колядниця, ось для реба запчастиця. БМС-ки маю з попереднього разу, закупили з запасом, докупив конекторів, замикачів. Тут приїхала сьогодні коробка. В цій коробці ще перетворювачі додаткові, ще на два реба. І ще дві штуки маю з попереднього разу. Хтось явно хоче, щоб я робив на інвертори, а реби. Дякую вам. Буду робити, бо звалу нема. Це також моя війна. В цій коробці з самого сходу приїхали коробки. Коробки в коробці. Свіженькі від цвяхів для покращення москаля. О, ще навіть з пломбами. Може, не пусті. Ні, цвяхи використали, це добре. Є картонні вкладки, я їх, до речі, теж використовую. Майже як... А, пахне. Пахне консервацією. Використовую ці прокладки також. Корпуса маємо, пішли сверлити. І я вам скажу, дуже вчасно. Дуже вчасно приїхали додаткові модулі, тому що ось є перший бракований. Що на вході, що на виході, на регулювання ні струму, ні напруги не реагує. Поки що його в сторону, запас маємо. Колись в мене на такому радіаторі, чуть довшому тільки, стояли модулі одиночний без проблем, два з диким перегрівом, був такий довший.
Брав я. І я від них відмовився. Думаю, правильно зробив, принаймні на два. В мене залишились огризки. Ось один з них. Тут з головою на два модулі, без сумніву. Тобто я один модуль, той, що гріється більше, ставлю на товстішу підошву. Другий модуль, котрий ходи сюди, гріється менше, ставлю на нижню підошву. І в мене стоїть питання, а куди я маю поставити ось ці перетворювачі, враховуючи, що вони сильно не гріються і відвід таки мають на основу, то я думаю їх зазвіздячити на ребра. Тут ребро тонке, але воно буде, по-перше, обдуватися. По-друге, вентилятор я тут зможу поставити зі зміщенням. Мені навіть треба його з незначним зміщенням поставити ось так, щоби прямо сюдою був обдув повітря. Тому, в принципі, за модулі я особливо не переживаю. Це би мало вистачити. Ще мене гризе питання, а як кріпити модулі тут? Самі модулі гвинтами без проблем, а як їх стягнути? Так само на шпильки гвинтами, але мені треба два. Може взяти їх поверх. Тобто пустити шпильки зверху і знизу модуля. Поверху, ось так. Ззовні корпуса буде пластина. І ззаду дати пластини. Треба буде купити чотири пластини, а не дві. Шпильку і гайки я маю або докуплю. В результаті получиться доволі компактна конструкція з потужним вентилятором, котрий без сумніву вистудить і модулі, і ді сі ді сі перетворювач як не по ребру, то прямим обдувом. Маю проблему з розміткою. Не хоче мені маркер залізти по діаметру. Ось, і мушу мітити на сукісь. А так воно помічається неточно і неправильно. Не можу знайти маркера з довгим, хотів сказати лезом, як воно правильно сказати. Одним словом, не можу знайти тонкого маркера з довгим тонким закінченням. Є якісь зовсім тонюсінькі на кінці, але все одно конус цей великий. Треба для розмітки в глибоких отворах, от, наприклад, ось тут, щоб можна було підлізти. Ну, тут не підлізеш на такій відстані. І не знаю, як він називається, впевнений, що він є. Тому роблю хитріше. Розмічаю собі банально підсверлюючи. Поставив, засверлив, в мене є точка, далі собі сверлю. Як закінчиться війна, треба буде мені обов'язково подумати про освітлення в підвальному приміщенні в гаражі. І про Столи стелажі, тому що то не є діло так от на весу з стервель... зі сверлильним станком щось сверлити. Мені треба два і п'ять, то воно і є. І в'їзду. Ну, поїхав. Так, я все ще сверлю на сухо, але різьбу різати буду вже зі змазкою. Я вже знаю, що треба зі змазкою. Тільки сверлити собі такий алюміній не дуже товстий, можу дозволити і без змазки. О! А ось тут сверлити не буду нічого нарізати. Тут же просто на самонарізи піде. Точність тепер на зовсім іншому рівні. Тепер всі гвинти попадають. Тепер все рівненько. Один модуль вже на пасті. Другий ставлю. Опля, валік вийшов. Бомбічний. Жодних зауважень поки немає. Єдине, що треба буде переінакшувати кріплення в корпусі того огризка, але з тим ми собі раду дамо без особливих проблем. Модулі теж сажу на пасту. На всякий випадок. Отак. І крутити через ребра. Отака ракета получилася. Чи добре? Мусить бути добре. Нікуди не дінеться. Силові напряму. Два модуля, ще розпаяти виходи живлення і на тестування. Зафіксував дроти стяжками силіконом так, як будуть йти. В цьому проєкті застосую також такий замикач для полегшення. Паралельно наболгарив собі шпильок. Ще мені десь тільки маленький огризок залишився, то десь з якоїсь зовсім старої мені залишилася шпилька. Ще треба різьбу прогнати, бо бачу засрана чимось. Гайки десь маю мати, тільки докупити пластини, заодно на кронштейни. Новий день, нові проблеми. Тільки тепер до мене дійшло, що вентилятор в мене то на затягування працює. Від тої концепції я не хочу відмовлятися, бо так він захищений радіатором, так менша ймовірність попадання вологи. Хоча тепер, коли перетворювачі зверху, волога ззаду, теж дуже не страшна. Теоретично можна і поміняти. Але в принципі навіть на затягування тут якийсь та й рух повітря буде. Тому тим особливо паритись поки не треба. В мене зменшився зазор.
Ще буде пластина і гайка. Влізти влізе, але підлізти буде дуже важко. Тому, як мінімум, мені ту ракету треба ставити так само максимально догори, щоб я хоч якось міг туди долізти ключем і закрутити ту січкарню докупи. Мені треба перевірити то все діло в найважчому режимі, коли розряджений акумулятор. Акумулятори ще не приїхали, не зібрані, тому використовую блок. Буде іскра, зарядка конденсаторів. І вентилятор пішов. Це нормально. Струм поки низький. Що я роблю? У мене ракета підключена. У мене підключений еквівалент, тільки треба включити його охолодження. Заодно в мене тепловізор в ремонті. Маю розрядити після ремонту, ще перевірити зарядку. То глянемо температурні режими. Тепер мені треба перевірити роботу обох блоків і впевнитись, що є запас по струму. А заодно і перевірити потужність. Поки що дивлюся по цьому амперметру. Активація є. Струм більше десяти ампер. Активую другий. Це є сімсот, вона споживає чуть менше, струм вісім і чотири ампера. Зараз то все прораховую, перевіряю кліщами і налаштовую, а тоді температурні режими. Тепер я собі контролюю струм, перевіряю, скручую, щоб появилося обмеження, просіла напруга. По напрузі це найкраще буде видно. І зразу контроль вихідної напруги буду мати. Ось двадцять вісім і два вольта маю, тільки мені незручно тут крутити тепер буде. Ну що ж зробиш, кому зараз легко. Паралельно ми дізналися, що модуль виживає після короткого замикання по виходу. На корпус плюс коротнув. От напруга нижча, просіла двадцять чотири. І струм впав. Тепер викручую струм з запасом. Так собі, не жаліючи пару оборотів. І двадцять вісім і один, двадцять вісім і два маю на модулі. Ще хай буде. О! Тут воно працює добре. Тепер аналогічна процедура з другим модулем. Оба модулі налаштовані. Тепер включаю два зразу, фіксую для себе загальний струм при повністю розрядженому акумуляторі. І він складає шістнадцять і п'ять ампер. Ще прийшла мені ідея подивитися, який струм буде при максимально зарядженому акумуляторі. двадцять п'ять і два вольти. Піднімаю собі. Чути, як ростуть оберти вентилятора. Приблизно так. І струм впав до одинадцяти і сім ампера. Розряджаю акумулятор назад.
Як же я то маю знімати, щоб воно не тряслося? Зараз фокус на кабелі тридцять сім сорок два градуси, грубо кажучи. Це гарячіший, той, що йде на чотирьохсотку. Самі, самі модулі гріються цікаво. Видно, що де гвинт всередину заходить, температура вища. Сам радіатор посередині виглядає не дуже гарячим. Яка ж температура максимальна? Я ні чорта не бачу. Попробую потім проаналізувати вже на відео, бо то в руках тримати непонятно. А чому біла полоса на радіаторі? Ага, там чорний колір, тут ще треба брати похибку на матеріал. Ось чорна наклейка виглядає набагато гарячішою, ніж радіатор, хоча вони однакової температури. Нас цікавлять модулі. Нас цікавлять модулі, хай калібранеться. Не видно на телефоні, очима бачу дев'яносто два градуси. До речі, сильно, сильно пошкоджуються відтінки через камеру. Я то бачу зовсім іншими відтінками на дисплеї термометра, тепловізора. Тобто плата набагато зимніша. До охолодження плати я зауважень не маю. Другий дросель сімдесят з чимось градусів, він суттєво зимніший. Очікувано дев'яносто градусів. В хаті тепло і тут ще не закритий корпус, обдув трохи нарушений. Тільки конвекція. Я думаю, я з тим погоджуся без особливих проблем. Модулі гарячіший. Що він має? сорок три градуси, він мені каже. Чому він мені так втік в сторону? Та, сорок три градуси верхня поверхня. Залежить дуже від відстані, від фону. Воно ж показує різницю. Колір не прив'язаний до конкретної температури, а до різниці температур. Ось знову перекалібрувався. І, в принципі, зауважень до модулів я не маю жодних. Другий модуль набагато холодніший. Єдине питання – це ось цей дросель в дев'яносто градусів. Але з цим я можу погодитись, бо особливої проблеми немає, тому що буде краща вентиляція, тому що буде нижча температура експлуатації і тому що режим роботи на вісімнадцяти вольтах буде рідким і недовгим. Тому може бути. Роздільна здатність того приладу досить низька.
Будемо вважати, що випробування успішні. Нічого більше переробляти не буду, збираю. Підняв напругу до повністю зарядженого акумулятора, дав трохи попрацювати. Температура дроселя гарячішого перетворювача впала до сімдесяти чотирьох — сімдесяти п'яти градусів. Залишаю так, без жодних переробок, все буде добре. Свята. Люди колядують, їм не до війни, а мені треба РЕБ робити. Дроту десь купив. Того, що треба, добре. Кронштейни на антенну немає, якийсь один такий погрижений. Але то не проблема. Тут не треба висверлювати, трохи зле, що вони коротші. Треба буде в лещатах загнути. Добре, в мене вже є великі лещата, більші принаймні, зі сверлилкою. Засверлити на кронштейн отвори під фланець антени. І тут додатково ще махнути пару отворів, щоб можна було кріпити до чогось хлопцям. Пластини взяв, по довжині підуть, по ширині підуть. Отвори в них зміщені, це й може добре, бо власне можна буде якось їх тут так пустити під так, як мені треба. Пластин чотири, дві ззовні, дві зсередини. І відповідно шпилька нижня буде лягати на радіатор, це буде точка опори. Товщина пластини прижим забезпечить. Верхні шпильки мені треба дати так, щоб я минув деталі перетворювача. Відповідно, тут же буде зазор. Одна, а друга десь ось тут поміж. Так йому і бути. Підганяю, дофарбовую, збираю. А лещата то в мене не прості, вони специфічні. І я не зможу пропхати до потрібної довжини. Сюди мені не вистачає в цю сторону буквально міліметрів п'ять. Як ж то розрулити? Кутника підставити. Кутника я не маю. Буду собі робити кутник з профільної труби. Ріжу фактично на помазки, трохи мені втікло. Ну, не добре, не зле. От якось так. Сюди мені товщини буде замало. Чуток. А сюди я якраз маю навіть аж забагато. Але я можу не в самий низ опускати, зажати приблизно так, і мене влаштує. Вже пару років я не користувався великим молотком, у мене робота інша. Він мені не був потрібен. Я прекрасно знав, де він лежить, і він був постійно на виду. А тепер мені треба молоток, А я його, блін, не можу знайти. Трохи хреново, бо загинає на місці фіксації кронштейну, але вже як є, інакше не буде. От якось так. О, нічого зайвого не підпиляв. Підмалюю, щоб не ржавіло. І добре є. Пам'ятаєте, як я підрізав передні пластини, щоб мені ні зверху не заважали, ні знизу, бо знизу вони йшли фактично впритик. Так в даному випадку це є плюс. Ось фактично впритик ідуть пластини. І майже ідеальний рівень я маю для посадки блоку. Відповідно, беру блок і саджу його сюди. Come on. О! Красиво. По суті, добре. Тут по висоті чуть зависоко. Але, по-перше, сяде, по-друге, плюс-мінус запас я маю, це не проблема. Добре, стягую. Отак воно виглядає. Якщо опустити, то видно, що зад виходить трохи зависоко. Перші труднощі, які мене чекають, це знову ж таки радіус кута коробки. І мені тікає в сторону. Мені треба, щоб воно було ось так, а воно мені трохи тікає. То якось я потім відрегулюю, десь щось притягну. Друга проблема — це ось тут гайка почала прокручуватися зсередини, а тут я не можу затягнути. І плоскогубцями туди я підлізти не маю як. Треба шукати якісь круглогубці тонші, щоб можна було залізти. От такий ось секс собі придумав. Загальна картина нормальна, тобто я то зажму. Якщо мені треба буде десь то інакше сформувати, то я або гвинтом до радіатора ззаду ось тут відформую. Спереду можу так само ось тут товстий радіатор притягнути при потребі, щоб якось оцей радіус обійти. Ну що, фінальний тест. Вмикаю раз, двадцять п'ять і два вольта повний заряд, коли зникне одна палка. Одна палка на двадцяти двох вольтах зникає. двадцять один і п'ять ще появляється, двадцять, грубо кажучи, двадцять один вольт друга зникає. двадцять вольт зникає третя. дев'ятнадцять вольт блимає, дев'ятнадцять нуль один. вісімнадцять дев'яносто чотири вже не блимає. Зникає остання палка. Характерно, так як попередні рази, все очікувано. Вмикаю вихід, еквіваленти підключені, дроти повкладав. Тут якби в мене все добре. Окей, поїхали.
Є, струм пішов. шістнадцять і сім ампера на низькій напрузі. Файно, підсвітка працює, індикація є, вентилятор включився. Залишилося запустити лаком герметиком, підрізати шини. Додатково я собі ось тут гвинтик поставив, один, яким вирівняв зміщення, про яке згадував. І в принципі все. Ага, заізолював на всякий випадок стійку, щоб дроти десь не перетерлися. Фінал, лишилися акумулятори, але їх ще не привезли антеївці, то вони будуть робитися окремо. Кажуть, бартер – ознака занепаду економіки. Але в дружніх стосунках бартер – це дуже вигідна справа. Дякую хлопцям з Antey Energy за акумулятори. Знов будуть хлопці мати парасольку. А ми будемо ремонтувати інвертори. Капець, як вчасно вийшло сонце. Заодно акумулятори приїхали, ще одне обрізані з виступами. Тут БМСки стояли. Молодший інженер, точніше старший, мені вже це ножицями пообрізав. Тільки забув заправити. То треба собі заправити і болгарити. Добре, що є сонечко, то можна зробити на дворі. Цікаво, здоров'я тримати в одній руці той гріндер вистачає рівно на два акумулятора, щоб зробити. Мається на увазі на два комплекти акумуляторів. Не знаю, чи то так моя фізична підготовка співпала, чи як. Але далі рука німіє і тяжко тримати. Стаціонарно не поставиш, тому що, тому що обробляти треба з різних боків і якби дуже незручно стаціонарно тримати. А от в руці тримати — це в сам раз. Так, десь я скривив, треба поправляти. Доробляю акумулятори, один вже фактично повністю зібраний, кльоцок змотаний, заскочований, доробляти другий. Так до мене доходить, в мене закінчилися розбиті матриці, я не маю з чого вирізати ізолятори прокладки, то буду десь ще ліпити з кусків залишків, бо нема битих матриців, їх так скоро не б'ють. Ну то дрібниця, то я собі щось тут придумаю, зроблю, то не критично. Дроти десь ще казали принесуть, дядько Маркіян, бо теж закінчується і якби з тим проблемою менше. Хтось пропонував допомогу, я якби дякую, ну але як ви то собі уявляєте, то дурна робота. Паяти балансувальні дротики, виводи паяти, це ні вас кликати невідомо звідки до себе, ні, ні акумулятори слати, то вже, як то кажуть, день пішов на смарку, але зробив і маю спокій. Але дякую, що хочете допомогти. Грошей поки не збираю, можливо, чимось іншим допомагайте, хто чим може. ді сі ді сі перетворювачі ще маю, радіатори знов. Маю ще на одну парасольку Огризок радіатора і радіаторів більше немає. Коли буде наступна, теж не знаю. Зарядні пристрої треба. Зараз от пробую купити з Харкова, то людина тиждень не відписувала, зараз проплатив. Ну, але, блін, на день затримка буде, вийшов на зв'язок. Я би вже хотів ще в тому році то відправити. Якщо все буде нормально, то це якраз на Новий рік хлопці отримують новорічний подарунок. Коротше, роблю так, за бажання допомогти дякую, але поки немає таких явних моментів, якби ви це могли зробити. Так, і мій улюблений момент. Кидаємо прокладочку, кидаємо картоночку і женемо то все діло. Так, якою стороною? Ось цією. Опа! Добре, той не погнутий ящик можна зразу. Опа, чого воно мені? О, залазить. Добре. Все добре. Сіло, пішло як діти в школу. Файно. А тепер ще трохи дротів. І перший акумулятор готовий. Ну, ходи, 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 є. Добренько. Ну і все, підпаяв, закрутив, тут готово. Ставлю кришку. Є, прокладка та трохи затовста, може воно собі втиснеться, бо останки вже просто не маю нічого більш підходящого. Є, закривається, стає. А останню то вже буду запаковувати огризками, бо нема ради. Добре, ще гвинт і в сторону на зарядку.